Вітаю всіх, друзі, DEFI на зв'язку. Сьогодні поговоримо про бету-версію NOTCOIN, технічний аналіз та відповім вам на актуальні питання, які я знайшов на просторах інтернету та в чаті підтримці. Ну а ми розпочинаємо. Ви підтримуйте наш україномовний контент лайком, коментарем та підпискою. Саме ось так у нас виглядає NOTCOIN бета версія у вас в кабінеті. Зверху пишеться бета, підключення вашого гаманця до одного із додатків, а саме Wallet в Телеграмі, MyTon Wallet, Tonkeeper та інші. Також є інформація по стейкінгу, якщо ви залишили свої монети і активно хочете розвиватися в наступній фазі, що по суті я роблю і вам показую, або ви могли вивести ваші монети на одну із бірж. Тому у нас внизу зараз є можливість використовувати різні завдання при беті-версії від партнерів NOTCOIN, і за рахунок цього ми будемо робити різні активності, підписуватись на їхні телеграм-канали, чати, також тестити їхні ігри, що по суті ми вже актуально робили. Я вам це зараз показую, що мені по суті капало десять монет за годину і показується, скільки це було зароблено. Одразу вам хочу сказати, що цифри можуть мінятися, тобто розуміти потрібно, що інтерфейс може мати якісь помилки. Також можуть бути якісь технічні баги, і це нормально, тому що в нас бета-версія. Тому не потрібно панікувати, просто очікуйте, що буде нормальна активна фаза, коли пройде бета. А за рахунок того, що ми зараз знаходимося на беті-версії, ми є ранніми користувачами і робимо різні активності, ми ще й додатково отримуємо монети. Тому ми можемо отримати їх набагато більше. І саме головне, знову ж таки, повторюсь, не переживайте і не звертайте на це сильну увагу. Ось тут у мене показується саме в моєму кабінеті, що я заробляю десять монет в годину. При наступній фотографії ви можете побачити, що в мене вже показується, що я заробляю дванадцять монет в годину. І показується менша емісія монет, скільки було зароблено. Тому, в принципі, такі от інтерфейсні баги можуть бути помилки. Це нормально, я нікуди не спішу, очікую актуальну інформацію. Переходимо далі і можемо побачити, що була така помилка, що ви не могли робити різні активності від партнерів NOTCOIN, а саме тому, що була сильна нагрузка на самий Telegram, тобто на ей пі ай. І таке може бути доволі часто, тому що зараз велика ком'юніті одразу заходить і робить різні активності, і це сильно впливає на самі сервера Telegram і не лише Telegram. Тому вам хочу сказати, що потрібно зачекати, коли ця нагрузка впаде, і тоді можна продовжувати далі робити активності, і все буде нормально працювати. Ось тут хочу вашу увагу зосередити на тому, що це є скамова історія. Одному із користувачів NOTCOIN на один із гаманців, до прикладу, там Tonkeeper, MyTonWallet і інші, відправили п'ять мільйонів NOTCOIN ваучерами. Тобто уявіть, які це цифри. Людина може обрадуватись, подумати, що вона там зараз буде мати мільйони доларів, зможе їх продати і на цьому заробити просто з повітря гроші. Одразу вас хочу застережити, те, що так працюють саме люди, які нечесним шляхом хочуть заробити на вас фінанси. Ви відкриваєте цей нот-ваучер і думаєте, що ви зараз можете реалізувати ці ноти, ну а в подальшому ви просто банально даєте доступ користувачам саме по ту сторону, і вони з ваших гаманців дуже класно чистять всі монети, всі гроші, які є, і ви втрачаєте все. Тому ніколи не ведіться на таку історію, неважливо, чи це буде Tonkeeper, чи це будуть інші гаманці. Якщо ви будете переходити саме по ось таких посиланнях, а ще відправляти монети кудись, ну я вас вітаю, ви автоматично будете втрачати фінанси. У мене є багато знайомих, які втратили на цьому від п'яти, десяти, п'ятдесяти тисяч доларів і більше. Тому дивіться, на які ви ссылки переходите, тому що це, по суті, ваша гігієна в інтернеті, щоб не втрачати фінанси. Переходимо до нашого технічного аналізу. Що ми можемо зараз побачити? NOTCOIN у нас зараз дуже красиво росте. А чому саме так? Багато хто з вас не знає. Тому для цього потрібно проводити технічний та фундаментальний аналіз. Якщо ви не дивились моє попереднє відео, обов'язково переходьте на DEFI UA, ставте підписку, тому що багато дивиться без підписки. Також, друзі, не забувайте за телеграм-канал та телеграм-чат. Ось тут я закидаю набагато більше актуальної інформації, куди ви можете перейти, попереписуватися з нами, розвиватися разом з ком'юніті. Буду радий бачити кожного із вас. Тому у нас є відео NOTCOIN технічний аналіз, де я записав саме технічний аналіз по NOTCOIN, які є цілі, очікую, в яких діапазонах, де би я особисто купляв, але це не є рекомендація вам також поступати, тому що ви можете проаналізувати і зробити зовсім інші дії, якщо ви це самі захочете. Саме головне, не забувайте, знову ж таки, наголошую, за свою власну відповідальність. Ніколи її не перекладайте на інших людей. Ось тут я показав, на яких цінових діапазонах я буду купляти, а де я би фіксував би конкретно NOTCOIN. Ну що ж, переходимо назад і ми можемо ось тут побачити. Я завжди проводжу аналіз на таймфреймі від одного дня і шукаю сильні рівні, і як у нас там іде боротьба між покупцями та продавцями. Відповідно до своєї стратегії та різних передумов, я вже роблю різні дії. Що ми тут можемо побачити? Що при листингу у нас ціна актива різко виросла, ну і потім різко почала падати. Чому почала падати, в принципі, зрозуміло, тому що багато людей отримали велику емісію монет і захотіли їх зафіксувати в долар, що є, по суті, адекватно, нормально, але більшість цих людей не розуміють технічний аналіз, не розуміють, як працює взагалі криптовалютна вся історія, монети і як на цьому можна заробляти. Тому що ми тут побачили? Ми побачили, що кожного дня нас, по суті, проливали. Виходили якраз слабкі руки. Хто такі слабкі руки? Це, по суті, ми з вами, люди, які не мають велику емісію монет. І вони їх за копійки, за безцінь віддають людям, які мають якраз цей капітал, тобто ці великі гравці, маркетмейкери, і вони на кожному ціновому діапазоні, особливо де йде консолідація, починають викупляти енну кількість монет для реалізації подальших цілей, щоб на цьому заробити фінанси. І ось тут ми якраз бачили, що ці слабкі руки, вони продавали свої монети, так як психологія у них слабка, і вони не дивляться в довгий період, що там може відбуватися, і вони починають розпродавати монети. Тому ось тут у нас був рівень паранормальної свічки раз, тут був рівень паранормальної свічки два, а ось тут ми з вами можемо поставити наш наступний рівень, ось саме по ось цій японській свічці, який називається злом тренду. Чому злом тренду? Ось тут у нас дійсно були сильні, статичні, тобто лімітні покупці, які не дали упустити ціну актива нижче, тобто щоб наші продавці продавили ще нижче ціну актива. Це означає, що саме по ціні нуль нуль сорок чотири двадцять сім На біржових стаканах на різних біржах знаходилися сильні лімітні заявки на покупку. І саме ці плотні лімітні заявки не змогли роз'їсти продавці, які купляють або продають по ринку ціну актива. Ну, а в нашому випадку це, відповідно, були продавці. Тобто у нас були продавці слабші і в них не хватило сили. Плюс у нас є різні індикатори, які вказують на те, що все-таки все скоріше монета буде розвертатися і йти вгору. На це є багато різних індикаторів, до прикладу, такий як індикатор відносної сили, який я використовую, і він доволі гарно відпрацьовує. Ось я його зараз вам включу і покажу. Нас цікавить одна година. І на одній годині ми можемо побачити, що ось тут у нас вже показувало, що конкретно ринок розвертався, тобто були бичі сигнали. І ось тут також були. Але як ви бачите, вони в нас відпрацьовують із відставанням в часі. Тобто ось тут у нас показує, що потрібно купляти, а ось на самом ділі у нас тут йшла проторговка, тобто ціна актива різко не росла. І тільки ось тут у нас ціна актива дійсно почала розвертатися і рости. Тобто це мінус усіх індикаторів, що вони працюють із запізненням. Але плюс, що вони показують загальний фактор, те, що в подальшому на ринку може відбуватися. Можемо повернутися назад і включити ще індикатор об'єму. І на об'ємі ми можемо побачити, що наші об'єми ось тут почали різко зростати, що вказує на те, що у нас дійсно хтось викупляє по ринку відповідно монети. Якщо ми перейдемо на день, на дні ми теж можемо побачити дану історію, що у нас об'єми почали зростати. Ну, відповідно, коли об'єми зростають, це означає те, що в моменті хтось знаходиться сильний із покупців. Виключаю об'єм і знову ж таки дивимося, тут у нас пішов злом тренду. Злом тренду – це дуже сильний рівень, на якому дійсно йде сильна реакція по ринку. Ну і що ми по суті з вами побачили? По цій тіні ми можемо побачити, що у нас покупці були сильнішими і нас почали відкупляти. Знову ж таки, тут нас почали відкупляти і нас почали прижимати до нашого рівня. Біля цього рівня нуль нуль п'ятдесят п'ять нуль нуль, це дуже сильний рівень, плюс він ще має круглу цифру. У нас пішов першого разу хибний пробій і зразу нас вище не пустили. Але ми закривались максимально близько нашого рівня, і це означає те, що в моменті в нас дійсно ще покупці собі не добрали позиції. Тому у нас, по суті, не пішов в зворотню сторону імпульс, а нас почали прижимати до рівня. І знов зробили хибний пробій, і імпульса вниз ми не побачили. Тобто, якщо б ми побачили імпульс вниз, а він би мав би бути, по ідеї, то тоді ми би пішли би ще нижче. Але так як імпульса не було вниз, це означало те, що дійсно в моменті переважають нас сильніші покупці. І тому ціна актива почала різко зростати. Ну і плюс ще були маніпуляції по ринку, особливо на ф'ючерсному ринку, тому що багато людей хтось заходив саме ось тут, стопи свої виставляли і хотіли зашортити цю всю історію. Ну а ці стопи, звісно, чим більше їх було цих стопів, тим сильніший в нас імпульс міг піти вверх, що ми по суті з вами і побачили. Це також один із факторів те, що ми виросли так досить непогано. Можете подивитись практично на тридцять процентів, якщо взяти, ось сюди ми практично виросли за один день, що по суті не є поганим результатом. Тому ось тут у нас дійсно почали переважати наші покупці, і якщо знати, як це все відторговувати діло, то на цьому можна було заробляти під свої стратегії.
Якщо перейдемо на одну годину, ось тут можемо побачити, що в нас якраз великі гравці собі набрали позицію раз, далі спустили ціну нижче, особливо ось тут це було видно, що в нас не пускали одразу вверх. А чому не пускали одразу вверх? Тому що позицію не добрали. А ось тут добрали собі вже позицію і почали піджимати вверх. Зробили хибний пробій, пустили вниз, локальні екстремуми ми не пішли забирати нижче, а пішли за глобальними нашими екстремумами вгору, тому що там у нас знаходилась основна ліквідність. І далі знову ж таки нас почали піджимати до рівня, знову ж таки нижче ще не пустили, і знову почали піджимати до рівня і пішов, тут, тут у нас пішла мінімальна консолідація. Після консолідації знову почали піджимати до рівня, хибний пробій і нижче не пускали, що вже вказувало на те, що з більшою долею вірогідності ми будемо рости. Ну а далі ви можете побачити просто, як розвивався графік. Тобто, якою ви бачите ось такі свічки, які закриваються практично повноцінним тілом, це означає те, що в моменті дійсно знаходяться сильні покупці, і наступна свічка з більшою долею вірогідності буде рости. Чому? Тому що в нас особливо ось так такими тілами закриваються наші покупці, і це вказує на те, що вони ще не добрали собі позицію в одну із сторін. А ось тут в даному випадку вони не добрали собі в лонгову сторону позицію. І ось тут також ми бачимо явну силу нашого покупця. Тому великі гравці, в принципі, зараз викупляють емісію по ринку, і вони це роблять акуратно і технічно. І це, по суті, зараз все видно. Що я вам і в попередньому відео і записував, і розказував. Тому, хто його не бачив, обов'язково переходьте та дивіться. Переходимо в телеграм-канал, друзі. Включаю, знову ж таки, кабінет, як виглядає NOTCOIN. І в мене тут не показується інформація, скільки я зробив. Тобто ті всі попередні завдання попередніх наших, скажімо так, партнерів NOTCOIN, ми вже їх виконали і вони закінчились. Очікуємо наступну інформацію. Переходжу, друзі, до актуальних питань, які я знайшов на просторах інтернету та в чаті підтримці. І перше питання: чи можна поповнити NOTCOIN в кабінеті? Краще зараз цього не робити, тому що з більшою долею вірогідності ви втратите ваші фінанси, ноткоїни. Про це нам говорили також розробники. У людини виникло питання, чи можна частково забрати ваші монети із стейкінга і частково собі потім назад закинути. Одразу розробники відповіли, що ідейно було придумано так, що ви можете або повноцінно закидати монети на стейкінг, або їх повноцінно забирати. Тобто частково залишити собі якусь певну кількість монет на стейкінгу і частково вивести, такої функції поки немає. А чому не приходять токени на біржу Binance або на інші біржі? Ось тут дійсно цікаво. Багато людей зробило дуже багато помилок, я це читав в чаті підтримці, а саме вони неправильно вказували свій електронний адрес. Ну, уявіть, що у вас є карточка Приватбанка або Монобанка, і вам потрібно зі своєї карточки переслати, там, до прикладу, вашому знайомому другу гроші. І ви банально вказуєте деякі цифри, які не сходяться з карткою вашого знайомого, там, друга і так далі.
Відповідно, куди гроші підуть, зрозуміло, що не вашому другу. І ці гроші ви вже автоматично втратите. В криптовалютному світі все аналогічно. Просто ви ще це все не зможете потім через якісь технічні підтримки відновити, щоб вам гроші повернули. Ну, тобто, бувають такі ситуації, що можуть повернути, але з більшою долею вірогідності, якщо ви щось неправильно вказали і ще й неправильну мережу обрали, щось десь не дописали, то з більшою долею вірогідності ви автоматично втрачаєте ваші фінанси. Тому завжди потрібно бути уважним і дивитись, куди ви відправляєте, на який електронний адрес ваші фінанси, а саме ноткоїни, і чи ви ввели мемотег, який обов'язково також потрібно вводити, тому що багато людей вводили ці мемотеги, але прописували якісь свої цифри, придумовували, прописували дати дні народження і так далі. Так це не працює, і тому ви не отримали свої фінанси на біржі. Якщо у вас також були якісь помилки, можете писати в коментарях, цікаво, що у вас не виходило або чому ви втратили фінанси. Далі, проблема із завданням. Чому завдання не виконувалося? Завдання не виконувалося, знову ж таки, повторюся, із-за нагрузки на сам Telegram. Тобто це проблема була не в NOTCOIN. Тому цю проблему вже вирішили і, якби, в принципі, завдання мали виконуватися. Також було, знову ж таки, питання у людини по стейкінгу. Чи можна буде вивести на протязі тридцяти днів а, свої монети зі стейкінгу? Одразу вам хочу сказати, так, свої монети можна вивести і зараз. Як це зробити? Ви можете нажати на стейкінг, і ось тут у вас є інформація, що можна зробити unstake. Коли ви нажимаєте сюди, з unstake вам повертаються всі ваші фінанси, які у вас ось тут є, але ті саме зароблені, які ви заробили на протязі тридцяти днів, вони будуть згорати. Тому ви не зможете автоматично забрати те, що ви ще й заробили зверху, а заберете тільки те, що заробили при першій фазі. Тому про це потрібно пам'ятати, і знову ж таки, частково ви не можете виводити якусь певну кількість монет. Повноцінно виводити, повноцінно виводити з самого NOTCOIN. Ось тут важлива інформація. До листингу була можливість закинути ваучери в бот. На даний момент після листингу такої можливості немає. Тому хто вспів, той відповідно зміг до листинга закинути свої ваучери, обміняти їх на справжні монети і відповідно в подальшому вивести на біржу або застейкати. Хто це, друзі, не зробив, я вас хочу розчарувати, ви вже не зможете вернути свої ваучери, вони назавжди втрачені. Тобто ви втратили свої фінанси таким чином. Тому обов'язково завжди дивіться за актуальною інформацією і не пропускайте ту інформацію, яка виходить відповідно на офіційних джерелах. Також було таке питання: вивід монет NOTCOIN на біржі. Чому відповідно так довго виводяться монети? Тому що регламент, в принципі, є двадцять чотири години і мав би за цей період часу бути вивід ваших монет саме із NOTCOIN. Але чому так довго це все відбувається? Тому що йде жива черга. І коли нагрузка йде на сам проект дуже сильна, то відповідно ви розумієте, що за двадцять чотири години це абсолютно не виведеться. Тому потрібно чекати той час, скільки це потрібно чекати. Але одразу вам хочу сказати, краще зараз не виводьте свої монети, не робіть ніяких активностей, тому що йде бета версія. При беті-версії можуть бути різні технічні моменти та баги. І в подальшому може навіть статись так, що ви втратите свої монети. Тому зачекайте, коли буде все робити коректно, і тоді можете робити різного роду дії. Зараз це краще не робити. Також, друзі, обов'язково переходьте в DEFI U A, Та підписуйтесь на DEFI UA чат, DEFI UA телеграм-канал, тому що тут я закидаю набагато більше інформації. Також проводжу, стараюся ефіри, щоб ми могли спілкуватися, розвиватися та володіти інформацією, яка дійсно необхідна для того, щоб ви могли отримувати результати.